Нині Євангеліє відкриває перед нами, яку владу може мати сатана над чоловіком і причина, по якій сатана влізає в душу. Де то та трещина і от чого трещина робиться у нашому організмі. І от така трещина буває в чоловіка в жизни. Відповідь євангельська: за наші гріхи. Тогда, коли чоловік має гріхи і не розкаяні, то його дом становиться тріснутим, сімейна любов тріщить, дружба з людьми тріщить, на роботі неладно, силы ослабівають, і в результаті видиш щось, якась вакцина якась не приходить на поміч. А вакцина — покаяння. Сьогодні указує силу сатаны Господь у Євангелії на біснуватому Гадаринському. Зовні красивый, французькый костюм, такый собі інтелігентный, а біснуватый. Сім'ю не создасть, друзів немає, обычно такі суть у предателів, агенты. Такі люди не чувствують життя. Для них то каторга. Якщо для нас життя кожний день радость, коли приходить жона или бабушка в свою сім'ю та видить дітей, внуків, та выше до самого неба ся радує. А куди прийдуть грішники, як вовці, у їх норі нікого не є, їх ніхто не любить, і вони нікого не люблять, але вони мають гроші. І одного разу приходить Ісус. І обыкновенно бісноваті потверждали божественность Ісуса. Книжники і фарисеї теж були біснуваті, но вони ніяк не хотіли прийняти в Ісусі Сина Божого, Месію. А біснуваті їм підказували: «Мы знаєме, хто ты, ты Син Божий», кричали бісы, «но ты прежде времени прийшов мучити нас». І от Ісус ізганяє, ізганяє бісов. Но тоді вони почали ревати і просити: «Не направляй нас у пусті міста, в скалы. Дозволь нам зайти туй, от рядом бізнес, свині». То стадо свиноє збісилося і як натовп, як толпа, кинулися з обрыва у море і потопилося. Маєме пам'ятати, щасливі наші села в Закарпатті, котрі з часів Кирила і Мефодія, уже 1150 років, у каждому селі, якщо не одна церква, то дві, три, у Дубовому п'ять православних храмів в одному селі. У Нанкові, звідки моя матушка, три храмы і монастир один. Так от там є дійсно вибор людям прийти на службу.
Нам Бог дав таку можливість і в Ужгороді. Подякуємо Богу. Ми збудували новый собор. Збудували новый собор. І тепер знаємо ціну, што такоє істинна віра. Коли ісцілився біснуватый од бісов, став нормальный і заплакав од радости, попривітався з людьми, попросив пробачення, кого бив, і попросився за Ісусом іти. Но Ісус сказав йому: «Ні, оставайся в своєму селі і розкажи людям, што тобі Бог зробив, як ты получив духовну свободу. Бо пам'ятай, маса людей у всьому світі біснуватых, независимо від возраста или від якоїсь посады». Боже, благослови наших людей, котрі получили свободу во Христі і вже не хочуть нікуди йти, а держаться своєї віри. Мы в Закарпаттю, мы не путаємося з чужима. Мы свою віру православну мали до вхождення в Совєтськый Союз. Коли нас приєднали, наша Карпаторуська церква православна не розпалась, вона війшла в структуру Руської церкви, создалася українська, в українську ми йшли, но свою структуру не розмилися. Якщо українську заборонять, то ми ся остаєме самі. Та же сама Карпаторуська Русинська православна церква, котра має 1150 років. Тим більше, що 110 років назад вона була відновлена церковно, юридично і такою була визнана і сербською церквою, і Константинопольською, і законодавством тогда Федеративної Чехословакії, де ми мали свою республіку Подкарпатська Русь. Сьогодні ми в тій самій церкві. І коли нам угрожають, коли прийшов вождь тої турецької віри, сказав: «Ви в Закарпаттю плаваєте по тима различныма чарами руського міра». Таке впечатлення, що проповідь не знає казати. Дали йому папір написати та політичні штампи вичитав. А що в нас обвиняєш? Да руськый мір придумали галицькі монахи і київські. То їхня ідея. Чого ти нам лізеш в Закарпаттю? У нас є свій русинськый мір, європейськый мір, центральноєвропейськый мір, а майбільше православно-християнськый, а потому остальні міры можеме уважати, можеме й ні, но ліпити нам. І він вместо проповіді, вместо того, щоб попривітав би, сказав би: «Благословляю жителів Закарпаття». Ні. Я вірю, що такі там ще под чарами ся обстали і ті лишать руськый мір. Чоловік не знає ні слова Божого, ні способності проповідь казати.
Вот вы в чарах. Ми потім відповіли йому: да, ми дійсно вчаровані, но ми зачаровані в Закарпаттю канонічним православієм, чесністю, трудолюбієм. Ми зачаровані тим, що держимося канонічної церкви і предстоятеля Блаженнішого Онуфрія. Ми зачаровані подвигом наших предків, подвигом києво-печерських святих. Вот ми чим очаровані. А остальні чари на тобі, шановний гость, чари турецькі, в котрих свідчиться, що ні релігії, ні віри, ні честі, ні достоїнства. Но не осуждає його дані, ми вместе з тим кажемо: Боже, поможи нам, щоб ми такі помилки не робили, нікому не нав'язували свої подозріння. Його подозріння най будуть при ньому. У нас в Закарпаттю православні стали уже давно, 1000 і вище років. Мало того, у 1919 році в складі Чехословаччини ми мали свою державність. І вже православна віра була тоді державна, національна. Україна прийме свою незалежність тільки в 1991 році. Но ми її піддержали. І ми сьогодні в'єдно з своєю країною. Ми сьогодні в структурі Української православної церкви канонічної. Тому що маємо опыт спасіння православ'я, котрого не мають другі народи Європи, бо 1150 років маємо письменність. Італіянці, німці, французи пізніше отримали письменність на таку, як ми маємо. То, що ми молимося в церкві, тим язиком говорили Кирил і Мефодій. В принципі, вони його не придумали, вони просто зафіксували на папір наш язик. І 100 тисяч слов зафіксовані у нашій Біблії. Ті слова, котрі вже другі славянські народи позабували, а ми їх помниме, бо ми носителі і древнього православ'я, і древньої слав'яно-русинської етнічної сили. Господи, благослови наших людей, що держаться православ'я, бо лиш так поступає, будучи православним, має свободу від сатанінського влияння. Ми й туй свободні во Христі, законопослушні громадяни, котрі моляться за власть, за воїнство, а за воїнів окремо, котрі на фронті, за них треба особливо молитися, за переселених, котрі сталися після розбитої хижі, за тих, кого в Європі. Господи, наша молитва най покриє всіх, хто потребує, бо лиш так ми діти Божі, свободні во Христі, а в вічності лем таких свободних і покличе Господь у Царство Божоє. Амінь.